Передчуття свята ще не саме свято, проте настрій піднесений. У такі хвилини люди відчувають особливу гордість за своє місто.
Я мешканець міста Бурштина, і мені досить приємно, що наше місто на даний час постійно розвивається. Якщо його порівняти з такими містами, як Калуш, регіонального значення, навіть обласного Коломия, то це ми досить пристойно виглядаємо на їхньому фоні.
У нас дуже багато зелені, дуже гарно, сюди благоустрій прийшов.
Наше місто відносно даної ситуації дуже і дуже гарне. Я чув, що навіть приїжджали з-за кордону і дивилися, і казали, що дуже чисте, гарне місто.
Я дуже люблю це місто, воно саме красиве, у нас дуже багато зелені. Ну, що хочу сказати, я в цьому місці родився, воно для мене саме рідне, саме красиве і саме улюблене.
Люблять Бурштин люди різного віку, і не лише його мешканці, але й гості, які тут часто бувають.
Я думаю, що це місто дуже прекрасне і в ньому є багато чудових людей. Тут є багато місць, де можна погуляти, поспілкуватися.
Пенсионерам нам ліпшого желать нечего. <laughs> Вы же знаете, ни автобусы нам не треба, ни, никуда, все рядышком. Пойдем вот по парку погуляем. Так что все нормально.
Наше місто дуже гарне, дуже гарне. Мені подобається і багатьом моїм знайомим. Воно покращило набагато. Приємно і гордість така за наше місто.
Місто наше прекрасне, люди прекрасні, всі трудяться.
Проте патріотизм містян прагматичний і де що рук докласти треба, кожен помічає.
Дороги, що нам би здалося, то саме головне, хоча б до монастиря і туди далі, щоб нам зробили. Ну і я знаю, більше трошечки уваги для старого Бурштина.
А місто трохи вилазити треба з того. Ми вже почали потихеньку, от, дякуючи, бачу, що щось мера нового виходить. Так що місто, місто повинно наше рости і красивіти.
Місто більше чистоти, особливо по околицях і доріг.
Вроді для міста вже трохи багато зробили. Але якщо порівняти ще декуди дороги такі, от, наприклад, от Калуська та дорога, там дорога дуже погана. Яма на яму, машини їдуть там.
Тож владу хоча й критикують, як усюди, однак мають і надії.
Наш голова так само старається, все робить, що може, аби було покращити.
Маємо нову владу. Енергійний наш мер старається для міста, щоб зробити, щоб людям було добре. Гарно проведено День прапора, двадцятип'ятиріччя незалежності України, прекрасно було зроблено.
Щиро вдячні старобурштинці бабусі, прабабусі, меру нашій Роксолані Он, за те, що вони зробили, ще не зробили, але вже доробляють майданчик в старому Бурштині. Я вже так думаю, де я маю з внучком чи їхати до Бовшова, бо невістка з Бовшова, чи все-таки зроблять в Бурштині. Великий доземний уклін, великий спасибі.
Постійно наша влада, постійно наші, ну, можна сказати, чиновники, вони сприяють розвитку нашого міста, сприяють встановленню бізнесу. Я вважаю, що місто енергетиків достойно стоїть на рівні на обласному рівні.
А до свята у кожного свої побажання, особисті, проте багато у чому схожі.
Любимо своє місто, бажаємо йому розквіту.
Я бажаю цьому місту далі розвиватися і щастя.
Хочу побажати, щоб ми були бережливіше відносилися до нашого міста, як до своєї хати.
Щоб в нас і в нашій країні все було добре.
Що основне – миру, миру, здоров'я і все, всього самого найкращого.
Миру, злагоди і добра.
Бажаю людям, щоб перше всього, щоб мир був, щоб та московська зараза вступилася від, з наших земель, щоб був мир і спокій. А коли би був мир, то ми б жили не так, як ми зараз живемо, а де, у декілька разів краще.
А у те, що так неодмінно буде, вірять усі, адже у бурштинців свій гарт і своя гордість.